Що якщо я скажу, що сонце впливає на наш настрій, самопочуття і навіть сон? Це магнітні бурі, збурення магнітного поля Землі. Вони виникають, коли заряджені частинки від сонячних спалахів досягають нашої планети. Але як це впливає на нас? Під час магнітних бурь загострюються проблеми із серцево-судинною системою. Частішають мігрені, з'являються проблеми зі сном. Вплив магнітних бурь не тільки фізичний. Сонячна активність може підвищити тривожність, викликати дратівливість або навіть пригнічений настрій.
Але є способи зменшити цей вплив. Ведіть здоровий спосіб життя, достатньо спіть, зменшіть стрес, пийте більше води і збалансовано харчуйтесь. Прогулянки на свіжому повітрі, медитація та фізична активність допоможуть вашому тілу легше адаптуватися до змін. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Дбайте про себе, і магнітні бурі будуть вам не страшні.